Вітаю вас! Да, я знаю, знаю, що всі кохають політичний срач! Але я пропоную вам відео, де не буде срача, не буде політики, а буде тільки економіка. І не просто економіка, а прикольні економічні новини без України, без Росії. Тільки чиста світова економіка. Цікава, доречна, ну дійсно приваблива. Так що налаштовуйтесь на щось таке реалістичне. Відпочиньте від цього без кінця політичного срача, який ну ніяк не допомагає вам і вашому гаманцю. Ну, я далек від думки, що ці економічні новини, е, скажімо, зразу вплинуть на вашу зарплату, але коли ви будете робити якесь рішення, ви задумаєтесь, що вам, виявляється, про це розповідали. А це дійсно цікаво. Це от реальні економічні новини світу. Ну, звичайно, як ви самі розумієте, з моєю імплементацією і коментарем. Перша новина. Супер. Індекс Standard Poor's п'ятсот взяв рекорд. п'ять тисяч пунктів. Зараз трішки поясню. Дивіться. Світовому, фактично, це американський індекс, але фактично він показує, ну я б сказав би, світовий фондовий ринок. Тому що, ну, по-перше, враховує п'ятсот акцій американських. Чому Standard Poor's він враховує, що називається, і багатих, бідних і так далі. Це дійсно, цей індекс має дуже велику популярність. Дуже багато міжнародних інвесторів, коли говорять фондовий ринок, вони зростає. Вони говорять, от зріс фондовий ринок на двадцять пунктів. Мається на увазі індекс Standard Poor's. Обвалився фондовий ринок на тисячу пунктів. Індекс Standard Poor's. Щоб ви зрозуміли, що це таке. Це ух. І від того, що відбувається, це дійсно дуже важливо. Що значить п'ять тисяч пунктів? Він розраховується. Там є методика, тим паче давно розраховують, чітка, обговорюють, є, є деякі, я б сказав, велика кількість наукових статей про те, як цю методику використовувати. І п'ять тисяч пунктів це показує те, що на сьогоднішній момент вартість акцій на американському фондовому ринку, я б сказав, світовому, піднялась, подорожчала, вони стали дорожчі. Тобто вони досягли такого рівня, якого ніколи за всю історію Існування фондового ринку не було. Ну дійсно, не було. Тепер вже, говорять аналітики, треба привикати до нового рівня, до нових цін на акції. Зразу виникає запитання, купувати акції чи продавати? О, тут, тут, тут не спішіть. Ну, взагалі, якщо серйозно поговорити, то це окрема тема для членів клубу економічної мудрості. Або взагалі для людей, хто безпосередньо зараз, ну, інвестує в американський фондовий ринок або хоче інвестувати. Ну, щоб ви зрозуміли, для фізичних осіб дуже часто пропонують таку, ну, просту доволі метод інвестування. Щоб не возюкатись, які акції купувати, які продавати, вам пропонують купіть сертифікати, ну, купіть в даному случае сертифікати індексного фонду, який формується з акцій Standard Poor's. Є такі. Тобто, іншими словами, ви купили от цінний папір, сертифікат. Якщо індекс Standard Poor's зростає, гроші ваші зростають. Падає? Падає. Отак от. І це дійсно, ну, так більш-менш легше інвестувати. І дійсно дуже багато фізичних осіб, в тому числі з України, не дивуйтесь, це я точно знаю, ну, більше, звичайно, із США і Європи, купують так звані індексні сертифікати, які прив'язані до індексу Standard Poor's. Дуже сподіваюся, що в майбутньому і ви будете це купувати. Це як альтернатива депозитів. Депозит це зрозуміло, а це рядишком. Дорожче, дешевше. О, цікаво, так? Але поки що, я так розумію, познавально. Хоча я знаю, що деякі українці мають можливість <laughs> купувати. Так що раджу вам задуматись. Ну і в майбутньому ех, подумати про це. А поки що це дійсно рекорд. Це дуже рекорд. Зараз його обговорюють, ну, в світовому ринку. От на світові економічні новини це супер-супер новина. Тому що це показує про те, що вартість акцій в світі суттєво зросла. Ну і всі говорять, ура! Буде зростати далі. Або не буде. Або буде. А це вже цікаво. Ну, давайте це ми відкладемо для фахівців, для клубу економічної мудрості. А для вас інша новина. Я зараз її скажу, а потім поясню. В січні місяці дві тисячі двадцять четвертого року в Китаї була зафіксована дефляція нуль цілих вісім десятих відсотка. Це призвело до дуже негативних наслідків. Там Ц К К П К на сьогоднішній момент взагалі збирає екстремальний пленум і, і проблема дуже критична. Ні, я не жартую, зараз поясню чому. Дивіться, в свій час, в тисяча дев'яносто сьомому році, ну, можливо, хтось пам'ятає дефолт дев'яносто восьмого року в Україні, а це дев'яносто сьомий. Тоді, в дев'яносто сьомому році, в країнах Азії, Південна Корея, Тайвань, Філіппіни, Індонезія, Таїланд, була криза. Локальна. Не така, яка в дві тисячі восьмому — дві тисячі дев'ятому, а локальна, яка затронула цей регіон. Був час, коли оці азійські тигри такі злітали, мощні, красиві, а потім шарах! Криза дуже суттєва. Дуже. Якраз перед цією кризою була дефляція. Дефляція показує про те, що ринок має місце диспропорція між доходами населення, тому що що таке дефляція? Це ціни, і, і виробництво. І в даному випадку в Китаї оце вже тривалий час ця дефляція. І експерти говорять, це ж, ну, знаєте, от, от як лікар приходить до хворого, яка температура, який пульс, почему? Ой, зараз у вас така, ну, предхвороблива ситуація, я, от знаєте, є ризик, є ризик, дуже великий ризик. Оце те ж саме. Для економіки Китаю дефляція, це показує про те, що відбулася диспропорція. Край негативна диспропорція. Ну, можливо, ви чули, що в Китаї навіть там будинки знищували і так далі, тому що, ну, це от одна із ситуацій, що там треба було робити з виробництвом. І це дуже напружує багатьох. Тому що ця дефляція, якщо її не побороти, ви говорите, о, добре дефляція. Ні, це не добре. Дефляція – це коли ціни знижають. Роздрібні, роздрібні ціни падають. Говорять, ой, клас. Не клас. Розоряється бизнес. Перш за все, якраз малий середній, розоряється вщент. Причому масово розоряється, розумієте? І ці бачать, що зараз буде велика кількість розорившихся бізнесменів і ще більша кількість людей, які втратили роботу, і роботи нема. Що тоді робити, а? Чому я говорю, що от хтось скаже, от добре дефляція. Ні. Якраз от Ц К К П К хоче була інфляція, а не дефляція. А тут дефляція. Це одна із причин, чому в Китаї зараз вони як? Вони то посміхаються, а в той же самий момент говорять, назріває криза, назріває криза, економічна. Дуже суттєво. Дуже бояться, що може якраз повторитись криза дев'яносто сьомого року. І вона може так шарахнути по Китаю, що мало не говорю. Це цілком можливо. Тому що симптоми от в даному випадку якраз дуже співпадають, що були в Південній Кореї тоді і в інших країнах. Інша новина. Знов про Китай і знов негативно. Значить, дивіться, в Китаї теж є фондовий ринок. Взагалі був такий момент, що ви зрозуміли, що в Китаї фондовий ринок, ну так от, Ша! І улітав. улітав. Люди купували, ну там є з Гонконгі біржа, а саме ще ж китайська є. І купували, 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 купували акції. Взагалі був такий момент, коли така була мода на... Даже, от, компанія була зв'язана з Китаєм, купували акції, тому що ця компанія пов'язана з Китаєм. От така була. І дійсно, китайський фондовий ринок ну просто скажено злетів. Скажено. А зараз все навпаки. За двадцять третій рік з Китаю забрали тринадцять трильйонів доларів. Мається на увазі з китайського фондового ринку. Це дійсно дуже проблема. Це незважаючи на те, керівника там комісії зняли, оштрафували, поміняли, зробили. І от сама, ну, новина за минулий місяць тільки Гонконгська біржа втратила півтора трильйона доларів. Це одна тільки біржа. Ну, втратила як розпродають. Що відбувається, розумієте? Якщо раніше, як скажені, купували всі акції китайські, тепер як скажені всі продають. Хто? Американці, європейці, китайці. Розумієте, там китайці вони такі цікаві, ребята, комуністи і так далі, соціалізм побудували, але дуже багато є. Ну, не багато, скажу, багаті китайці. Вони в офшорах ховають гроші і з офшора купували акції китайських компаній. Патріоти, патріоти, не скажу. А тепер продають масово. Це при тому, що, я говорю, от весь дві тисячі двадцять третій, ну, намагалися що зробити. Там і, і кнут, і пряник, і дозволяли, забороняли, і обмежували, і давали можливість. Не працює. Продають, продають, продають. Одна з причин, ну, якраз оце говорить, що інвестори бояться, що зараз в Китаї буде криза. Просто бояться. Ну, дев'яносто сьому кризу пам'ятають. Втратили багато. Ну, щоб ви зрозуміли, тоді фондовий ринок Кореї так обвалився, що хто в свій час не вбіг, вони змогли компенсувати свої втрати тільки через дванадцять років. І то без прибутку. Така ситуація. Тому дійсно. І от це теж один з таких сигналів, що міжнародні інвестори, китайські інвестори, Китай не довіряють. Точніше економіки. Ну, от така новина. А ви що думали? Далі. Ну, тепер далі. Інші економічні новини. Прикольні. Ну, в будь-якому випадку дуже прикольні. Це ж економіка.
Значить, дивіться, за результатом дві тисячі двадцять третього року компанії, які добувають нафту і переробляють, встановили рекорд. Ну, зараз друкують звіти про прибутки, і от найбільше нафтові гіганти зафіксували суперприбутку. British Petroleum тринадцять мільярдів доларів. Це прибуток. Прибуток. Chevron двадцять один мільярд. ExxonMobil тридцять шість мільярдів. Офонаріть, а? Дивися. Ти бачиш, що деякі встановили рекорди. Ну, наприклад, British Petroleum останній раз от в нього було тільки двадцять років тому така прибуток. А от этот ExxonMobil це взагалі за останні п'ятдесят років в нього таке. Shell двадцять вісім мільярдів. Теж неймовірне. Ну, тобто, суперприбутки. Чому? Ціна на нафту зменшилась. Якраз працювали санкції проти Росії. От бачите, я ну, ну, не мог, не міг тут вам не сказати. Санкції вдарили по ринок Росії, вони рикошетом вдарили все, що було пов'язано, і, да, да, американські, європейські нафтові гіганти на цьому заробили. От така ситуація. Так що, якщо хтось говорить, що все за гроші. Все за гроші. Ні, ну дійсно, зараз вони добре заробили і будуть заробляти, тому що фактично вони виштовхнули Росію із світового ринку нафти. І, і це дуже добре розуміє. <laughs> Ви зрозуміли, хто. Все, мовчу, мовчу. А то, бачите, от, хотів вам, щоб без, ну не, не виходить же, а? Інша економічна новина. Макдональдс терпить збитки. Перш за все в азійських країнах. Там що відбулося? Коли почалась війна в Ізраїлі, Макдональдс підтримав Ізраїль. Як результат, на сьогоднішній момент почались бойкоти Макдональдса, ну, в мусульманських країнах. Тобто, ну, в першу чергу, Близький Схід. Але Індонезія, Малайзія, тобто, ну, не обов'язково Близький Схід. Там дійсно доходить до того, що, ну, цілі такі, якби, ну, флешмоби, виступи, е, ці блекаути в ресторані Макдональдс. І великі збитки, і на сьогоднішній момент Макдональдс навіть не знає, що робити. Він там намагався навіть якось, ну, проводити міроприємства, е, якісь там, ну, ну підлаштуватися, але проблема. І він не знає, не знає, що робити, як поміняти імідж, тому що, розумієте, наростає, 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 і люди з принципу не купують в Макдональдсі. Звертаю вашу увагу, що там меню з урахуванням мусульманських традицій. Там все враховується. Ви не думайте. Так от з принципу, тільки тому, що Макдональдс підтримав Ізраїль. І це мільярдні збитки.
Економіка, бачите, економіка зараза. Так, розумієте, така ситуація, от бренд, він бренд, от його розкрутили, і найменша якась така закавичка, треба витрачати ще скажені гроші, щоб потім відмити цей бренд, відмить, відмить. Зробили, що вони практично, ну як сказати, могли якось так би більш красиво. Перестарались, перестарались. Тому що, розумієте, ринок Ізраїля він не настільки великий, щоб замінити ринок мусульманських країн. Отак от. Так що тут треба розуміти. Інша економічна новина, чисто економічна. Експорт Німеччини за грудень дві тисячі двадцять третього року упав на чотири цілих шість десятих відсотка. Я розумію, ви скажете, ну що, упав? Ні, ні. Розумієте, Німеччина, ну, на відміну, наприклад, від деяких розвитих країн, експортно орієнтовна. Взагалі в світі який лідер експортери? Китай. Ну, Китай, ну, вона ж країна, яка розвивається. А Німеччина – це розвинута економіка. І от вона є теж експортно орієнтована. Там лідер на світі, ну, на світовому ринку експорту. Великобританія ні, Франція ні, Швеція ні. Не дивуйтесь. Е, США навпаки, лідер імпорту. Він більше купує, менше експортує. Він експортує багато, але не так. А Німеччина, економіка Німеччини побудована таким чином, експорт. І от е, падіння – це дуже негативно. Там, звичайно, є багато причин, пов'язаних з тим, що, ну, в минулому році було зростання. То коли от, е, коронаві... оця епідемія почала на, якби, спадати, був бум експорту. І там Німеччина, що називається, ще в дві тисячі двадцять другому показала зростання. А тепер вийшло двадцять третє вже падіння. Але ж тут говорить, ви ж зрозумієте, що ж це таке, там зростає, то падіння. Треба ж тримати, зростати. Ну, в дві тисячі двадцятому взагалі експорт дуже ж упав. І тому говорить, треба ж, ну, вперед, вперед! Ні, для Німеччини це дуже негативно. Дуже негативна інформація, тому що в них економіка дуже заточена на експорті. От таке падіння дуже. Так, Німеччина більше всього продає продукцію машинобудування. Ні сільськогосподарську, продукцію машинобудування. Ще це є. Але така негативна новина. Інша новина з Туреччини. Там в Туреччині призначили керівника Центробанку Хатіма Караха. Ну, сказав, призначили, призначили, правда. Ну, чому така новина і чому в Туреччині про це обговорюють? І взагалі це супер новина для Туреччини. Дивіться, оцей Хатім колись працював е, в США в Федеральній резервній системі. Ні, не сам головним, але І, ну скажімо так, коли він, як сказати, повернувся в Туреччину і так далі, от його призначення це вважають такий радикальний крок Ердогана. Тому що він фактично призначив людину, яка проамериканська, не турецька, яка фактично, ну, по-перше, він оце хотів, виступає на таких позиціях, те, що от США постійно говорять, те, що стосується макроекономіки, американської моделі, він такий проамериканський. І, звичайно, коли його призначили, неймовірна критика, що ж це, Центробанк Туреччини віддали США, а як ви хотіли? І його дії, дійсно, перші дії чисто, ну, як би сказати, не такі, які були раніше. Він на сьогоднішній момент намагається, ну, стримати інфляцію. Інфляція скажена в Туреччині. За січень місяць шістдесят відсотків, по-моєму. Ну, там просто, там уже шістдесят, сто, воно вже було двісті. Тобто, воно вже, знаєте, люди, а, ну, зрозуміло. І він намагається щось зробити. Так що така ситуація є. Ну, виходить, не виходить, як вже вийде. Але, да, дійсно. І це от деякі говорять, що це радикально. Ну, подивимось. Може, дійсно вдасться йому, тому що дуже велика інфляція в Туреччині. Це не аномально. От Китай, бідний, мучається, а тут інфляція, вона повинна бути, як би сказати, в рамках розумного. От коли інфляція один-два відсотки, нормальок, ну це для розвинутих країн. Коли в Україні інфляція десять-дванадцять відсотків, нормальок. А коли двісті, сто, ні-ні-ні, оце вже не нормальок. А в Туреччині вона вважається країна, яка розвивається, ну шістдесят-сімдесят це вже багато. Ну взагалі вважається інтервал п'ять-сім відсотків. Ну хоч десять нормально. От десять відсотків інфляції в Туреччині нормально. Ну шістдесят це, це, як сказати, достає всіх, не тільки деяких. А тепер новина США. Рекорд. За січень місяць американські капіталісти, капіталісти, звертаю вашу увагу, експлуататори, жорстокі люди створили триста п'ятдесят два робочих місця нових. Рекорд. Ні, ну дійсно рекорд. Взагалі ще з останнім часом а, от створення нових робочих місць США почало становити рекорд. Там перше за сорок років, перше за п'ятдесят. Ну от такі кількості за, ну, от за місяць стільки не створювали. За рік, за декілька років. І це, ну, <laughs> це дійсно цікава ситуація. Вона отут дуже до політичних, тому що Байден на цьому піариться, що бачите, Трамп колись, коли був президентом, він обіцяв е, створити робочі місця, але в нього навпаки е, було безробіття. Знаєте, він хотів, а в нього не виходило.
А Байден, якби навпаки, але створює. <laughs> Ну не він створює, ну просто там дійсно більше його е, радники, або, скажімо, це більше заслуга міністра економіки, да, еф ер ес більше заслуга. Дійсно, на сьогоднішній момент так трапилось, що в США, ну, ну що значить нові робочі місця? Це значить, створюються нові там компанії, сфера послуг, не сфера, не виробництво. Тільки не виробництво, тільки не виробництво, умоляю вас. Виробництво в, в США це жарт. А сфера послуг. А сфера послуг розвивається дуже успішно. Не тільки ай ті. ай ті, ну звичайно, ай ті, ай ті, ай ті там теж. Але більше це пов'язано все-таки, е, як би сказати, обслуговування населення. Та ж сама медицина, фітнес-центр, да. Е, давайте так, е, розваги, фітнес-центр, да, і це розвивається, створюється, створюється, створюється. І дійсно. А що значить нові робочі місця? Це значить нова зарплата. А що значить нова зарплата? Це безробіття падає, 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 падає. І в США зараз друга проблема. Маленьке безробіття. Вважається, що рівень безробіття повинен бути на рівні десь чотири відсотки. Він зараз три і чотири. Ага. Проблема. А якщо буде три, а якщо буде, не дай Боже, менше трьох, а якщо два, хана. Такі от проблеми в економіці. Велике безробіття – погано. Маленьке – теж погано. Ну, що ж ти його зробиш? Але дійсно, зараз, ну, США як, як сказились. Мало того, е, ну, прогнози ж роблять, і роблять прогнози, що найби, найближчі місяці будуть ще більше, більше створюють нових робочих місць. В сфері послуг, не виробництві. Припиняйте ви мені про це виробництво. Ух, любителі, заводи будувати. Да, деякі говорять, що це там штучний інтелект впливає. Взагалі дивно, як він там впливає. Так, новина. Знов, американський фондовий ринок. Ну, Facebook ви знаєте, взагалі правильно мета. Так от дивіться, новина сенсаційна. Якщо ви купили акції Facebook, то тепер ви перший раз за всю історію отримаєте дивіденди. Тобто Цукерберг прийняв рішення, випла-, ну, збори акціонерів і так далі, але фактично його рішення виплатить перший раз дивіденди. Чому? А ціни досягли історичного такого жо, летіли. Дійсно, навіть за мину-, ну, в кінці минулого року вони зросли на двадцять відсотків за місяць. Скажи, за місяць! Це в доларах США! У, жах! І дійсно на сьогоднішній момент, ну, як би сказати, ну, фалять. О, о, о. Купив, молодець. А якщо ви не купили, ах, так що така ситуація. Ну що ж, так от купиш акції, Фейсбука, і можна на роботу не ходити. На одні тільки дивіденди жити. Класно, я говорив. І остання новина економічна, але з Австралії. Значить, дивіться, у нас такої проблеми не існує і існувати ніколи не буде. У нас ж... А от в Австралії, Франції, ну в розвинутих країнах це велика проблема. По-перше, там доволі сильна експлуатація робітників, дуже скажена. Навіть якщо працюєте в офісі, вам, що називають, вас постійно там, работайте. І там є дуже болюче питання. Дуже болюче питання, що працівники, коли закінчився робочий день, вони приходять додому і керівництво дзвонить додому. І от в Австралії хочуть прийняти закон, який забороняє роботодавцям дзвонити додому робітникам і, ну, по виробничим питанням. Тому що, ну, працівники не задоволені тим, що, ну, тут працюєш як проклятий, приходиш додому і, і не можеш. Ну, це ж теж, як ви розумієте, непросто. Але хочуть не просто прийняти законопроект, а <laughs> молодці. Значить, законопроект приймає, де забороняється. Ну, тобто, от є робочий день, будь ласка, робочий день закінчився, ти прийшов додому, роботодавець не може тобі позвонити по робочій темі. Але якщо він це зробить, штраф заплатить. Ні, ну треба ж покарання. Тому що, ви ж розумієте, прийняти закон і не буде покарання, дзвонить же будуть. Все рівно. А та говорить, хвилиночку, штраф. О. І це дійсно така, ну, і зараз обговорюється, там і парламентарі, і так далі. Ну, воно важливо. Тому що в нас це не проблема, там дійсно проблема. Там просто експлуатація на порядок вище. І дійсно, дуже часто людину, що називається, на роботі вичавкують, і вона приходить додому, вона хоче відпочити. А коли її ще там до, достає керівництво, говорить, а оце, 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 і тоді вже дійсно вже сил немає. Так що така от ситуація. А ви то думаєте, у вас проблеми на роботі? Ні. У вас їх немає. А в Австралії. О. <laughs> Ну все. Це вже остання прикольна економічна новина. Дякую за увагу. Всього найкращого і до побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості.
Дешевше не буває, це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.